Засіб View Cube, куб огляду, ще один інструмент навігації у тривимірному просторі. З його допомогою можна зручним чином налаштовувати ракурс огляду. Виділимо вікно проєкції «Перспектива» та наведемо курсор на куб огляду, щоб він підсвітився. Цей елемент складається з трьох основних частин: сам куб, компас, на якому він розташований, та кнопка домашнього вигляду. Для зміни ракурсу огляду сцени можна клікати по різних частинах куба. Наприклад, клікнувши по стороні Left, ми автоматично перейдемо до перегляду зліва. А клікнувши по вершині на перетині граней Left, Front та Top, налаштуємо відповідний класичний ракурс перспективи. Компас, розташований під кубом, також дозволяє міняти точку огляду. Якщо натиснути на ньому лівою кнопкою миші і обертати, знімальна камера вікна перспектива обертатиметься відповідним чином. Також можна просто клікати по тій чи іншій кнопці, що показує сторону світу, щоб автоматично вирівняти ракурс відповідно до неї. Кнопка домашнього вигляду, розташована зверху ліворуч від куба, дозволяє в один клік відновити заздалегідь заданий ракурс. Стандартний домашній вигляд співпадає із стандартним ракурсом вікна перспектива, який відображається під час завантаження програми. Можна задати власний домашній вигляд за допомогою вікна налаштувань View Cube. Оберемо у випадаючих меню Views, View Cube, Configure. До речі, це меню можна викликати і таким чином. З'являється вікно Viewport Configuration – конфігурація вікон проєкцій, в якому автоматично відкривається вкладка View Cube. Детально зупинимося на деяких із представлених тут параметрів та опцій. Show the View Cube – показати куб огляду, дозволяє вмикати-вимикати куб. Якщо вам зручніше використовувати кнопки керування вікнами проєкцій, то куб огляду можна вимкнути. Варіант In All Views у всіх вікнах та Only in Active View тільки в активному вікні дозволяють задавати кількість відображених кубів огляду, або тільки в активному вікні, або в усіх чотирьох.
Опція View Cube Size розміри куба огляду дозволяє налаштувати його розміри. Tiny – крихітний, Small – маленький, Normal – нормальний, Large – великий. Стандартний варіант Small. Опція Inactive Opacity налаштовує рівень прозорості куба, якщо він не використовується. Якщо обрати варіант нуль відсотків, то куб з'являтиметься лише при наведенні на нього курсора. Щоб встановити будь-який ракурс як домашній, спочатку налаштуйте його за допомогою кнопок керування вікнами проєкцій. Потім оберіть пункт меню Views, View Cube, Set Current View as Home. Тепер для швидкого виклику заданого виду достатньо клікнути на кнопці домашнього вигляду View Cube.